Бажаю здоров'я, доброї ночі. І мені цікаво, знаєте що? Дивлюсь на цей весь цирк в новинах, да? Там Єрмак, і ще й багато кого там заарештували, когось ОБСК, і кучу всього. І дивлюся, що в нас логічного завершення немає. Знаєте якого? А де всі ті, хто винні, сидять за ґратами? А де вони відповідають за те, що зробили? А цього нема. У нас якийсь цирк для людей, ви не замітили? А я замітив. Може, я не правий, так поправте. Де логічне завершення цього всього цирку? Написав Єрмак на звільнення і сказав, я піду служити. Ага. Я думаю, вже через декілька днів буде десь, ну не в Україні. Але це моя думка. І я думаю, це не так важливо. Моя думка. А ви скажіть мені, що буде далі? Далі будемо так сидіти, мовчати і дивитися на це все. Хороше питання, да. Я думаю, так і буде. У нас же в основному це диванні експерти, які сидять і ждуть, ждуни так називаємо, чогось. Ось. Якось так боляче на це все дивитися, якщо чесно. Дуже боляче. Але є і гарні новини. 3 числа буду їхати до хлопців, вести побратимам допомогу, як завжди. Ми, як і далі, допомагаємо хлопцям, боремося за майбутнє, допомагаємо, окрім своїх побратимів на бойовій зоні, ще й допомагаємо людям, які тут знаходяться, чим можемо. Чим більша наша команда, тим більше ми можемо щось зробити. Тому доєднуйтесь до нашої команди, бо тільки разом ми можемо щось змінити. От чесно, як є, тільки разом. Повірте, от чим більше нас, тим я бачу, що в нас більше можливостей щось поміняти, щось змінити, щось відстояти. В першу чергу. Відстояти. Тому ви знаєте нашу команду, а хто не знає, то ми команда «Словом та ділом». 90% цієї команди – це ветерани, які мають вже інвалідність, які відслужили, відбігали і якимось з Божим, навірно, допомогою, тому що більш не знаю варіантів, вижили, да, і тепер ми не опустили руки, не сидимо вдома, не бухаємо, а допомагаємо побратимам вижити і людям цивільним, які не можуть за себе постояти, ми також стараємося допомогти. Тому у нас команда «Словом та ділом». Ми, окрім це, щоб поговорити, щоб ви зрозуміли ситуацію, ще й працюємо. Є діючі військові в нашій команді, є чуть-чуть цивільних. Доєднуйтесь разом, ми можемо щось зробити. Во всякому случае, боремось за майбутнє. Слава героям!